Radio UA Chicago.
Відбулася стрілянина у Невадському університеті США, щонайменше троє загиблих, одна людина поранена. За даними CNN, 67-річний стрілець був професором коледжу, але про його зв'язок із університетом, а також мотиви поки що не повідомляється. Попередньо його застрелила поліція. Ну а зараз перенесемося на базу військово-морських сил США. Туди прибув танкер з нафтопродуктами з Росії. Це попри дію ембарго на російську нафту, яке запровадили вже майже рік тому. Головні учасники інциденту – це військова база США та компанія з Німеччини. Нагадаю, попри низку обмежень ЄС щодо імпорту нафтопродуктів з Російської Федерації, країна-агресорка змогла примножити доходи від нафти на майже 11 мільярдів доларів. Також SpaceX запустила на орбіту ще 23 інтернет-супутники Starlink. Ракета-носій Falcon 9 стартувала з космодрому на мисі Канаравел у Флориді близько 7 ранку за київським часом. Ну а зараз до Сан-Франциско. Пропалестинські активісти не можуть вгамуватися. Вони зняли прапор США, замінивши його прапором Палестини, повідомляють в ABC 7. Серед своїх маршем мостом активісти зняли прапор США, замінивши його прапором Палестини, а також залишили невелику гору дитячого взуття, яке символізує понад 7 тисяч дітей, убитих у секторі Газа. Поліція заарештувала чоловіка, який зняв прапор США. За даними ЗМІ, прапор Палестини висів близько 45 хвилин. Проте найцікавіше на кінець. Пропоную послухати інформацію про ключові моменти четвертих республіканських дебатів, які відбулися вчора, повідомляють в News Nation. Рон Десантіс, Вівек Рамасвамі, Кріс Крісті та Нікі Хейлі зустрілися на четвертому раунді дебатів кандидатів у президенти від республіканської партії. Отож, Рамасвамі заявив, що вибори у 2016-2020 роках були вкрадені. Він також сказав, що демократи замінять біле населення США, а влада приховує правду про штурм Капітолію і теракти 11 вересня. Хейлі вважає, що людям, які використовують соцмережі, не можна робити це анонімно. Вона також хоче заборонити TikTok мережу. Рамасвами назвав її фашисткою. Крісті вважає, що Трамп за підсумком вилетить з виборів. Також він єдиний, хто підтримав відправлення Збройних сил Сполучених Штатів до Ізраїлю для війни із Хамас. Хейлі вступила в конфлікт з Десантісом, який вважає, що США не повинні приймати людей, що належать до ворожих культур, включаючи біженців із Гази. Десантіс заявив, що операції зі зміни статі для неповнолітніх є нанесенням каліцтв і наполягав на їхній забороні. Це були всі актуальні новини з блоку актуальних новин Сполучених Штатів Америки.
Знаєш, Вадим, за дебати можна говорити, напевно, вічно. Я переглядав їх досить детально. Ретельно ще був один цікавий момент, коли Кріс Крісті запитав Вівека Рамасвамі про те, чи підтримав би той Трампа, якби він ішов від республіканської партії, на що так і не почув пряму відповідь. Чому? А це так відбувається? Тому що можна припустити, що якщо Трамп виграє, власне, вибори між республіканцями, а зараз по всіх опитуваннях, соцопитуваннях так і є, то Вівек Рамасвамі хоче зберегти за собою шанс бути vice-president для Трампа, тому що Майкл Пенс, знаємо, трішки зрадив був Трампа свого часу, не підтримав його в тих фальсифікаціях, які Трамп хотів зробити з попередніми виборами. Тому, власне, Трампу буде потрібен vice-president. І хто, як не Вівек, може ним стати. Інших кандидатів поки що ніхто не називає. Але загалом, якщо говорити, власне, ще про ці дебати, то було цікаво спостерігати, якими різнобарвними вони бувають. Це були дебати емоцій, коли кожен вдавався до того, щоб когось образити, або навіть когось захистити. Той самий Кріс Крісті вступався за Нікі Хейлі, коли той же самий Вівек Рамасвамі ображав її, що ніби вона не може обдумати якусь ідею, як може його син, ніби спираючись на те, що вона недалека в технологіях і в тих інших різних напрямках, які є зараз потрібні для розвитку в Америці. Отож, хто ще не бачив дебати, можете подивитися на Ютубі, є ряд різних відеонарізок, є, напевно, і переклад на українську мову. Це важливо. Попереду, це четверті були дебати, попереду ще буде два раунди вже наступного року, і після чого голосування за кандидата від республіканців.
Знаєте, дебати – це завжди, напевно, було одне із найобговорюваніших тем, в принципі, а особливо в США. Тому дійсно цікаво буде, що буде далі, як будуть розвиватися усі події, і також буде цікаво, що ж там буде і на Росії з тими дебатами і виборами.
Ой, слово дебати і Росія, вони взагалі ніяк не
Ні, ну дивись, от, власне, і цікаво буде, тому що, ну, всі ніби очікувано, що які дебати, ніякі дебати. Якщо навіть будуть дебати, то будуть ні про що, але тим не менш буде цікаво, але ще цікавіше, звичайно, буде спостерігати за США, тому що все ж таки це є одна з провідних країн світу.
Ну і, власне, за США на завершення ще скажемо, що SpaceX не Spice Girls. Напевно, Вадим їх полюбляє слухати. SpaceX, звісно, запустили на орбіту ще 23 інтернет-супутники і стали найбільшою компанією у світі, яка, власне, це компанія у світі, яка найбільше супутників запустила, тому що конкуренції, по суті, SpaceX зараз ніякої то і немає. І тим, напевно, користується Ілон Маск.
Чесно, мені і, ну, цікава новина, але мені нічого дивного не було. Ну, тому що в мене асоціація космос і SpaceX і Маск, все, типу.
Чесно, що таке супутники? Це контроль над планетою Земля, тому що хто має супутники, той може легко, безперешкодно спостерігати за всіма діями, які роблять люди, які населюють цю планету.
Ні, я розумію, це.
Тому Маск, напевно, себе тому і вважає богом цієї землі, тому що він
Та, тому от, власне, і в мене не виникло ніяких таких, знаєш, емоцій, що це щось таке надзвичайне, тому що от як ми живемо вже в 2023 році, що це для нас вже нічого дивного немає. Якщо раніше 10 років тому, чи, можливо, там 15, ми собі думали, ого, 2023 рік, тут, напевно, машини будуть літати. Ну, ще машини не літають.
«Назад у майбутнє» фільм не справдився ще.
Та, ще машини не літають, так, але тим не менше ми вже навіть таким речам, по суті, не дивуємося, тому.
Поки.
Не дивуємося речами, що за нами спостерігають все життя. Ну, тепер все з більшої сторони.
Ну, так дивися, в тебе є телефон, в тебе є комп'ютер, всюди спостерігають за тобою.
Знаєш, Вадим, людям, напевно, все рівно, от, ну, за TikTok ми теж розказував, що є кандидатка, яка проти цього, Нікі Гейлі проти TikTok, вона забанила його, заборонила по всій Америці. Але, ну, відверто, напевно, більшості людей в Америці все рівно. Так, спостерігають. На Фейсбуці за нами спостерігають. Хто не знав, то якщо у вас не iPhone, ну, умовно кажучи, якщо у вас Android, то на Android так прописано, що система вас не питає, чи можна за вами слідкувати, чи не можна. Ви автоматично даєте їй дозвіл. Айфони, а точніше iOS, вони добилися того, що ви маєте нажати, поставити галочку, нажати ОК, щоб дозволити використовувати свій кеш, і, точніше, cookies, використовувати, що cookies – це не печиво, це cookies – те, що ви робили в інтернеті, ваша історія, використовувати соцмережам, щоб вони будували на тому таргетовану рекламу.
Запит.
Radio UA Chicago.